Так, доброго дня, підписники. От і прийшов час за вашим проханням відзняти відгук про сверлильний станок Tomass Pofessional Q-1700. Ми його вибрали по причині тому, що потрібен був в господарстві якийсь недорогий станок, і ми зупинились на його виборі. Якісь станки радянського зразка ми не порозглядали, але вирішили не купляти, бо старе є старе, люфти. Тому в свій час за 3000 гривень, на той час це десь, ну, получається, десь за 120 доларів, вирішили, по-моєму, за 3000 вирішили придбати даний станок. Прослужив він у нас, ну, приблизно, там я не знаю дата публікації відео, ну вже десь більше 2 років. І що можу сказати? Задоволені. Сверлили ми ним не так багато, але у потрібний час він нас виручає. З ним оце все йшло в комплекті. Йшло два патрони. Зараз стоїть патрон 5 від 5 до 16 мм свердла. Ось вони є в наявності. На 14, на 16 він справляється з цим. Які нюанси я спостерігав за час експлуатації даного станка, то це ось тільки що виявив, що ось ця на станині, ось ця робоча частина викрутилася на цих двох болтиках. Тож узяв і піджав цим інструментом. Також ось ці ручки, вони викручуються, якби, тому ми їх посадили на нерозборний лак. Посадили на лак і нормально працює, не викручується. І тепер от прийшла мені черга просвердлить. Зараз покажу, в принципі, в роботі, так як підписникам цікаво побачити, як він працює. Ну, можна сказати, не ідеально, але його роботою я задоволений. Зараз ось у мене є 208 підшипники на АГН. Замінюю їх на коток дисків АГН 2,5. І тут виходить 208 підшипник і отвори під болти. Купив я такий, як потрібно, вибрав такий, як потрібно, підшипник, але тут зараз отвори на 14, а потрібно розсверлити на 16. Тому Візьму зараз вставлю свердло на 16 і розсвердлю дані отвори. Спробую це вам показати. Так як я сам не знаю, чи вийде мені це відзняти, чи ні. Подивимося зараз, як мене вийде зафіксувати підшипник. В принципі, справляється нормально. Отвір просто є задача розсвердлить, то з 14 на 16, свердлом на 16. Трошки зможемо. Лещата я прибрав, бо не вистачає місця ходу. Підмостив фанеру, щоб якраз вистачило відстані. Такі справи. Так, ну, в мене залишилося ще 6 отворів. В принципі, ну, ще один покажу. Просвірлювання ще одного отвору. Ще трошки зможу. В принципі, він зможе просвердлити, ну, якби у будь-який метал. Все залежить, в принципі, від свердла і від того, хто свердлить. Такі справи.